Виконуємо вправу з вашого підручника. Потрібно спростити вираз. Для того, щоб його спростити, потрібно виконати множення 6х на перші дужки за схемою, яку ви бачите на відео, а також друге множення 12 потрібно помножити на другий многочлен, також за схемою, яка вам видно на відео. Записуємо дане множення. 6х помножити на 4х, далі у дужках йде відняти, ми також його записуємо. 6х помножити на 7. Відняти 12 помножити на 2х в квадраті. Оскільки перед дужками стоїть мінус, тому ми в дужках змінюємо знак на протилежний. І далі записуємо 12 помножити на 1. Переходимо до виконання множень. 6х, що множиться на 4х, отримаємо 24х в квадраті відняти 42х, відняти 24х в квадраті та відняти 12. Далі переходимо до зведення подібних доданків. Підкреслюємо однакові 24х в квадраті та мінус 24х у квадраті. Їх можемо викреслити, оскільки однакові та з різними знаками. Залишається мінус 42х відняти 12.